Нововведення плюс скорочення. До вересня дві тисячі сімнадцятого мають оптимізувати майже два десятки шкіл Ужгородського району. Реформу вирішили розпочати з Середнянської школи.
Це вже не перший рік опрацьовується цей проект. Якщо я не помиляюся, з десятого року тягнеться, бо тоді ми мали створювати Середнянський навчальний округ, і, відповідно, там вже вимальовувалися ця, ця, цей проект, скажімо так.
При визначенні опорної школи, пояснюють в Р Д А, керувалися демографічними показниками, враховували інфраструктуру, дороги, наявність інтернету. Середнянська школа найбільша у окрузі. Наразі тут навчається близько сімсот п'ятдесяти учнів з чотирьох сусідніх сіл. Скорочувати класи доведеться у загальноосвітній школі села Лінці. Зараз тут навчаються діти з трьох сусідніх сіл – Гайдоша, Кибляр та Пацканьова. Разом це сто тридцять учнів. А по новим правилам Міносвіти повнокомплектна середня школа має мати не менше трьохсот п'ятдесяти школярів.
Дітям треба привикати до інших вчителів, діточки тут привикли з першого класу, та й, ну, і якось ми тут так ті села, Пацканьово, Кибляри і Лінці, ми якось так тут разом спільно живемо. Ну, жаль приміщення, правда, що жаль приміщення, потужна, проектна потужність, зрозуміло, вона більша. Діточок, на жаль, тепер немає такої кількості.
Батьки проти такої реформи. У те, що якість знань чи викладання у середньому принципово відрізняється, не вірять. До того ж, до середнього потрібно буде добиратися маршруткою, а вона тут лише одна на декілька сіл.
На автобус діти мають, шкільні діти мають вестися, посадочні місця мають бути сидячі, вони ж не мають бути стоячі, бо то по закону там так має бути. На даний час у нас у школі тридцять шість тридцять вісім учнів у десятому одинадцятому класі, далі буде більше. Значить, їм потрібно два автобуси на даний час. І два автобуси будуть їздити туди-сюди. Якщо дитина не встигає, треба батькам давати кошти, щоб вони добиралися на рейсових автобусах.
Поки на створення опорних шкіл району виділили три з половиною мільйони. Ці гроші підуть на оснащення профільних кабінетів. Закупівля нових автобусів наче теж передбачена. Проте під час двох зустрічей з батьками учнів школи села Лінці компромісу не знайшли. Вони категорично проти.
Буде школа функціонувати поки що на такому рівні, як є. А у нас є напрацювання і у других, на базі других шкіл створювати опорну школу, Великодобронська школа однозначно. Ну і десь Великолазівська школа, Русько-Комарівська, наприклад.
Але старші класи у багатьох школах все ж доведеться закрити. Завершити реорганізацію навчальних закладів освітяни мають до кінця травня дві тисячі сімнадцятого року. Окремо постане проблема звільнення вчителів, які підпадуть під скорочення. Роботу обіцяють тим, хто пройде конкурс. Але оскільки класів стане утричі менше, частина педагогів залишиться без роботи.